Каністерапія показує, наскільки глибоким і справжнім може бути зв'язок між людиною і твариною. Відтак ми розпочинаємо плідну спільну роботу з чотирилапими друзями. Команда емоційної підтримки Кінологічного центру поліції Київщини завітала до наших пацієнтів. Чотирилапі терапевти стали партнерами учасників зустрічі. Пацієнти мали змогу особисто поспілкуватися з собаками та взаємодіяли з тваринами у вправах, спрямованих на емоційне розвантаження. Адже під час реабілітації дуже важливо мати змогу усвідомлювати себе тут і зараз. Спілкування з собаками через команди, їжу та іграшки спонукало присутніх до руху та використання м'язів, які складно активувати під час стандартного фізичного навантаження. Емоційна підтримка – інструмент на шляху подолання наслідків напруги та відновлення внутрішнього балансу. Плануємо тривалу співпрацю. Щасливі бачити приємні емоції та щирі посмішки на обличчях наших пацієнтів.